Україна електромобільна. Поміж усіх країн світу ми, виявляється, у п'ятірці лідерів за темпами електромобілізації. Тому активно сприяють насамперед нульові ставки на розмитнення електрокарів в Україні і світовий тренд на відмову від автівок з двигунами внутрішнього згоряння. Наприклад, у 2018-му не суттєво, але на 453 у порівнянні з попереднім роком зменшилась кількість звичайних машин, що їх зареєстрували в Україні. Водночас кількість поставлених на облік електромобілів лише зростає. У 2016-му їх зареєстрували в Україні 1600. Наступного року ця цифра була майже вдвічі більшою, а у 2018-му минулому знову повторився приріст. Нині електрокарів з українськими номерами вже понад 11 тисяч. І за прогнозами експертів, така тенденція надалі лише зберігатиметься. Та чи готові українські автомагістралі до експансії електрокарів? Чи з'являються у нас на дорогах у достатній кількості сучасні зарядні станції, аби кермувальники могли швидко підзарядити авто і не чекати годинами повного заряду від побутової розетки? Віталій Афанасієнко узявся дослідити.
Швидко, без диму і майже безкоштовно. Усі ці плюси підкуповують тих, хто давно мріє зіскочити із бензинової голки. От тільки є одне але: наскільки далеко сьогодні зможе від'їхати власник електромобіля від цивілізації, а точніше від самої розетки. Приміром, на популярному серед українців Nissan Leaf доїхати з Києва до Житомира на одній зарядці пані Ірині не вдається.
Приходится около часа-полтора ждать, пока заправится на обычной заправке.
Звичайною жінка називає заправку, яка дає таку саму потужність струму, як і домашня розетка. Вона безкоштовна. З'явилися в Україні вже мережа і швидших зарядок. Щоправда, на відміну від великих міст, основні українські магістралі вони поки що покривають досить слабенько. Але такі заправки майже вдвічі економлять час автовласникам.
Минут 20-25.
Олена теж купувала електромобіль для міста, але без власної розетки у паркінгу, каже, почувалася б не дуже комфортно, бо авто з невеликим запасом ходу бажано щодня підзаряджати.
В зимнее время года я заряжаюсь каждый день, то есть я прихожу утром, у меня запас хода пишет 120 километров, я включаю печку, оно спадает до 80, до 70.
І за великої потреби, та головне, маючи запас вільного часу, можна їхати й подалі. Головне – вчасно вирахувати маршрут, щоби дорогою не пропустити зарядку. Киянин Богдан пити годинами каву на заправках особливого бажання не має. На своїй Теслі він проїхав Європою понад 5 тисяч кілометрів. Там підзаряджався на швидкісних зарядках і зовсім не витрачав грошей.
Мне повезло пользоваться на тот момент 700-сильной машиной.
И это отдельное удовольствие за рулем.
А от в Україні без таких зарядок, як у Європі, вважає навіть Теслу як друге авто у родині, бо навіть ті відносно швидкісні зарядки дуже повільні для досить далекобійних батарей.
Здесь вот такая вот уловка есть. Постоянный ток, она может выдавать 20 киловатт, может выдавать 40. Тесловский суперчарджер, к примеру, выдает 120 киловатт. Вдуматься, это разница в 6 раз меньше. И, соответственно, это по времени, ну, часы стоять.
Ясна річ, деякі найпросунутіші електромобілі вже можуть проїжджати на одному заряді відстань із Києва до Львова чи Одеси, але все ж інфраструктура для усіх поки що у стані зародку. Ось так вона, наприклад, виглядає у Європі. Це все швидкісні зарядки Ілона Маска, які заряджають авто із запасом ходу у 500 кілометрів усього за годину. І поки українські бізнесмени чухають потилицю, зайняти вільну нішу вирішує Ілон Маск, пообіцявши найближчим часом з'єднати Європу із Києвом своїми надшвидкими заправними станціями. Віталій Афанасієнко, Віталій Дорощенко та Сергій Азаренко. Спецкор 2+2.